Поліуретанові сайлентблоки стають все більш популярними серед автолюбителів, які прагнуть поліпшити керованість свого автомобіля, якість їзди на своїх автомобілях. Тож ці запасні частини підвіски, вони передбачені для заміни гумових оригінальних запчастин в вашій підвісці, таких як втулки важелів поперечної стійкості стабілізатора або важелів вашого автомобіля. Багато хто задається питанням, чому автовиробники не встановлюють поліуретан, починаючи прямо із заводу, і чи взагалі це є доцільною модернізацією вашого автомобіля. Тож давайте спробуємо розібратись в цьому питанні. Однією з основних причин, чому автовиробники не встановлюють поліуретанові сайлентблоки з завода, є те, що поліуретан за своєю характеристикою є набагато молодший матеріал за гуму. І на той момент, коли саме почали вже розробляти та використовувати поліуретан в цілому в автобудуванні, то автовиробники вже кілька поколінь дуже успішно випускали автомобілі на гумових деталях. Друга особливість в тому, що поліуретан як матеріал дорожчий у виробництві, ніж гума. І поліуретан – це такий більш високоефективний матеріал, який відомий своєю довговічністю та більшою стійкістю до зносу. Наступна особливість поліуретану в тому, що його складніше обробляти, ніж гуму. І це може призвести також до збільшення виробничих витрат. Четверте. Всі промислові потужності вже налаштовані на обробку та виготовлення деталей з гуму. І перехід цих заводів на інший матеріал означатиме повне переобладнання всіх своїх потужностей, а це ж, ви розумієте, може влетіти в достатньо велику суму. І це якраз таки остання така важлива характеристика в тому, що виробники автомобілей мають враховувати всі елементи і такі фактори, як економія пального в автомобілі, викиди та безпека. І поліуретанові сайлентблоки, вони можуть покращити керованість їзди, проте не завжди вони впливають на решту цих факторів так само позитивно. Тим не менш, є кілька переваг використання поліуретанових сайлентблоків в системі підвіски автомобіля. По-перше, поліуретан більш довговічний за гуму, а це означає, що компоненти можуть прослугувати значно довше і з часом потребуватимуть меншого обслуговування. Друге, поліуретан краще протистоїть деформації і прогину, що може допомогти поліпшити керованість або акуратність водіння вашим автомобілем. І поліуретанові сайлентблоки можуть стати відмінним оновленням для водіїв, які прагнуть якраз таки поліпшити продуктивність та керованість автомобіля. Вони можуть допомогти зменшити крен кузова, поліпшити керованість, як я вже зазначив, а також забезпечити краще зчеплення з дорогою вашого автомобіля. Багато автолюбителів взагалі вважають поліуретанові сайлентблоки однією з кращих форм модернізації вашого автомобіля. Ну, чи можна встановлювати поліуретанові сайлентблоки на будь-які автомобілі? Так, майже на будь-які автомобілі можна встановлювати, ну, такого, скажімо так, битового використання можна встановлювати поліуретанові сайлентблоки. Проте, які саме вибрати сайлентблоки, як краще їх вибрати, як краще їх встановити, краще проконсультуватися з відповідним фахівцем, який зможе вас трошки детальніше пояснити і розказати, які краще вибрати. Тож ставте на свої автомобільчики тільки якісні деталі, і вони прослугують вам значно довше.